Ну а далі про ситуацію на фронті. На Донеччині ворог не полишає спроб наблизитися до Торецька.
У Часовому Яру і у напрямку Торецьк-Горлівка ворог буквально пішов у лобові атаки. А от на Харківщині ЗСУ вдалося стабілізувати ситуацію. Детальніше про оперативну ситуацію на фронті Людмила Гаврилюк.
Один за одним під канонади вибухів, ретельно перевіряючи кожну будівлю. Так бійці бригади «Лють» зачищають Вовчанськ. Місто зруйноване повністю. На цих кадрах видно, що залишили від нього росіяни. Утім, для ЗСУ важливо втримати Вовчанськ. І нашим воїнам вдалося стабілізувати ситуацію. Зараз ініціатива, кажуть військові, на боці української армії.
На Харківському напрямку минулої доби було знищено «Панцир С-1», це дуже дороговартісний зенітно-ракетний комплекс. Ми маємо якісь успіхи на цьому напрямку, але ситуація зберігається складною.
Аби прорвати нашу лінію оборони і таки захопити Вовчанськ, росіяни стягують резерви.
Противник нарощує активність артилерійських засобів, противник заводить ще додаткові підрозділи морської піхоти, це 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту, вони їх перекидають за 9 тисяч кілометрів.
Важка ситуація і в Часовому Яру. Ворог тут пішов у лобові атаки, тисне на наші позиції з півночі та півдня.
В Часовому Яру він зумів все ж таки розпочати вуличні бої. Це у нас мікрорайон Новий або ще Канал. Саме тут ведуться вуличні бої, однак він не має особливих досягнень в просуванні.
На цьому напрямку окупанти посилили свої угрупування, завезли нові підрозділи штурмовиків.
Досить таки активно він залучає і механізовану складову. Постійно він застосовує керовані авіаційні бомби, також є випадки, що він застосовує термобаричні боєприпаси.
Активізувалися росіяни й на Торецькому напрямку. Намагаються вийти до траси на Горлівку. В самому Торецьку нема світла. Через щільні обстріли енергетики не можуть відновити живлення, а людей просять евакуюватися. А найгарячіше зараз на Покровському напрямку. Після невдалих штурмів біля селища Іванівське на Краматорському напрямку ворог перегруповується.
Тиждень не бачили атак противника з використанням бронетехніки. Бачимо в основному пересування досить дрібних груп противника, які намагаються замінити свій особовий склад на позиціях.
Зараз окупанти тиснуть по всій лінії фронту. Для атак застосовують усе наявне озброєння. Спочатку накривають позиції артилерією, мінометами і кабами, а вже потім заходять штурмовики. І попри все, наші бійці ціною власних життів утримують позиції. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.